Пікап на зелених номерах я ще не бачив. Отож, у нас сьогодні реальний сайбертрак на мінімалках. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це перший електричний повноприводний пікап JAC T дев'ять E V. Перевіримо його реальний запас ходу і чи не спасує ось тут на бездоріжжі. Український бізнес потроху пересідає на електричні машини. Бачу електричні бусики нової пошти, все частіше електричні вени для дрібних перевезень, а от електричок для аграріїв чи будівельників не було. Тепер є. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук моделей JAC, то застосунок знаходить кілька пропозицій на пікапи Т шість та Т вісім. Мені насправді дуже цікаво, тому що до цього на електричному пікапі я їздив хіба що на американському битку Rivian ар один Т, і то зовсім інша історія. Але і сказати, що це єдиний електричний пікап на ринку нових машин, теж не дуже коректно, тому що є, наприклад, Maxus Т дев'яносто E V, який має сто вісімдесят кінських сил, але йде тільки із заднім приводом. Так, в них є ще інша модель e-Terron, але то вже якийсь преміум, тому що коштує три мільйони двісті п'ятдесят тисяч, то точно не конкурент для цієї машини. Ця ж платформа, одна і та ж сама кузовна концепція дозволяє випускати машини з різним приводом. Дизель, електричний, я думаю, що це ще й не всі варіанти, в яких існує Т дев'ять, хоча по дизайну він майже не відрізняється від дизельної версії, тому що все, що видає вам електричку, це ось цей яскраво синій напис, тому що у дизельній версії він був, здається, червоний. На дизельному JAC Т дев'ять я їздив два роки тому, і мені там здалося, що двох літрів і ста п'ятдесяти сил для нього відверто замало. Тут інша історія. Абсолютно. Коли відкриваєш капот, бачиш, що під капотом <laughs> нічого немає. Виробник каже, що це насправді експериментальна партія для експериментальних ринків. Тобто ми експериментальний ринок. Пізніше тут з'явиться повноцінний передній багажник, тобто пластиковий такий ковш, який буде закриватися, і все буде цивільно. А поки що ми бачимо, як влаштовано електромобіль, принаймні його передню частину.
Бо у цього пікапа потужності вистачає, двісті дев'яносто дев'ять кінських сил забезпечують два електромотори. Один на передній осі, інший на задній. Задній електромотор потужніший, ніж передній, потім розкажу детально в цифрах. Звідси видно не тільки електродвигун, але і літій залізофосфатну акумуляторну батарею на вісімдесят вісім кіловат годин, яку розташовано фактично всередині рами, і ну, це не маленький об'єм. До того ж, батарея має водяне охолодження. Хоча, якщо подивитися на пікап знизу, а точніше на його батарею, то видно, що вона випирає ну, нормально, десь ось так сантиметрів на п'ять, на вісім, і теоретично це повинно красти кліренс. Хоча виробник декларує, що у пікапа кліренс становить двадцять сантиметрів, що непогано для цього класу, хоча, зрозуміло, і не найкращий показник в сегменті. Ну, зрозуміло, що батарея знизу зашита захистом, але все одно якось ризиковано, коли ти починаєш на бездоріжжя на неї стрибати, ну щось трохи йокає всередині. При цьому батарея не зробила пікап дуже важким. Тобто, якщо подивитися, то дизельний важив близько двох тонн. Тут додалося чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів маси, і це дозволило зберегти корисне навантаження. Тобто він здатен взяти в кузов дев'ятсот кілограмів. Це для електричного пікапа дуже непогана цифра. Здатен тягнути причіп без гальм масою сімсот п'ятдесят кілограмів. Ну, в принципі, непогано. Висота завантаження становить вісімдесят дев'ять сантиметрів. Кузов захищено шаром пластику, щоб не дряпати метал, але сам по собі кузов не найбільший в класі. Але багатьох це не цікавить, коли вони чують, що якщо, наприклад, дизелю на сто кілометрів шляху треба в середньому шістсот гривень, то цей обходиться в шість разів дешевше. І це великий аргумент, наприклад, для корпоративних клієнтів, які роблять великі закупівлі і у яких є централізована політика купувати електрички. Взагалі дизайн малювали італійці, він такий виразний і впадає в око. Люди проводжають поглядом, їм цікаво, що це таке, хоча дуже часто цікавіше, чому цей пікап їде абсолютно безшумно. Хоча, з точки зору концепції, пікап майже не відрізняється за підвіскою від дизеля, тобто у нас ззаду нерозрізний мост на ресорах, а спереду незалежна підвіска на А-подібних важелях. Все одно складається враження, що це геть інша підвіска, тому що дизель їхав м'яко і комфортно. Цей зовсім не так.
А от де немає відмінностей від дизеля майже зовсім, це в салоні, тому що перед водієм та сама семидюймова цифрова панель приладів, десять і чотири дюймовий екран мультимедійки, так само англомовне меню, української мови поки що немає, так само Apple CarPlay під'єднується за дротовим способом, і камера огляду тут тільки назад, а не триста шістдесят, як була у дизельної комплектації. Не відрізняються і матеріали, не відрізняється і посадка, тому що кермо регулюється тільки за висотою, але не за глибиною. Натомість є в крісел електроприводи і у водійського, і у пасажирського. Є потужна бездротова зарядка на п'ятдесят ват, є пара ю ес бі-шок Type A. Ну і зрозуміло, що головна відмінність – це в тебе селектор трансмісії, тому що тут у нас крутильна шайба, у якої три режими: задній, нейтраль та драйв, і поруч є перемикач режимів їзди. Так само, як і на дизелі, екран відблискує на сонці. Він в основному чорний, і я думаю, що може картинка трошки покращиться, коли ми знімемо захисне покриття. Ну ми ж все-таки перші тестуємо. Угу. Ну, набагато краще не стало, і сподіваюся, що в налаштуваннях може десь є білий інтерфейс, який повинен в таку яскраву погоду картинку покращити. Зараз пошукаємо. На задньому ряду ти відчуваєш, що колісна база у пікапа триста одинадцять сантиметрів, тобто місця більше, ніж у Hilux чи ель двісті. В розпорядженні пасажирів заднього ряду ось такий доволі широкий підлокітник, чималий запас місця перед колінами, три кишені в спинках передніх крісел. Матеріал, ну, зрозуміло, що це штучний, це такий дермантин, хоча з червоною стрічкою. На задньому ряду трансформація традиційна, можна ж або відкинути спинки вперед, для того, щоб перевозити якісь додаткові речі, або ж можна підняти подушку. Там за спинками ще є невеличкий відсік, де традиційно розташовано інструменти і потрібні аксесуари. Знаєте, реальні перші враження дуже незвичні, тому що безшумний пікап. Ти їдеш в абсолютній тиші, і єдине, що може ти через це чуєш, це як скриплять ресори ззаду і як дує кліматична система. Вона здається дуже гучною, тому ти збиваєш її до одинички, і тільки на одиничці вона стає плюс-мінус тихою. І якщо суб'єктивно це реально дуже тиха машина, то насправді прилад, який вимірює рівень шуму, показує сімдесят один сімдесят три децибели, і це на рівні дизельних кросоверів. І я думаю, що причина в тому, що тут доволі добре просочується Аеродинамічний шум через ось цю рамку дверей, і це впливає на показники прилада. І знаєте, якщо дизельний Т дев'ять був не найпотужнішим представником класу, у нього було сто п'ятдесят кінських сил, то тут картинка зовсім інша. Тому що тут двісті дев'яносто дев'ять кінських сил сумарної потужності і п'ятсот п'ятнадцять ньютон-метрів. При цьому цікаво, що задній електромотор потужніший. Він видає двісті чотири сили і триста сорок моменту, і тільки дев'яносто п'ять конячок і сто сімдесят з копійками ньютон-метрів видає передок. Тому і динаміка в нього така, що ого-го, він за нашими замірами швидший за більшість дизельних пікапів, які були у нас на тесті, і поступається хіба що бензиновому рейнджеру Раптору, який набирав сотню за сім цілих сім десятих секунди. Виробник декларує для цієї машини вісім цілих чотири десятих. Наші заміри показали дев'ять секунд до сотні, що теж непогано, але більше вражає ось цей перший ривок, перший поштовх, тому що ну, він так активно стартує, здається, що просто зараз там за п'ять секунд набере сотню, потім цей натиск трошки спадає. Але от перший ривок нуль п'ятдесят він бере за чотири секунди, дуже швидко. Хоча, відверто кажучи, від трьохсот сил я чекав більшого. Я сподівався, що він вийде з восьми секунд, враховуючи все-таки нормальний запас тяги. Але не треба забувати, що мова йде про великий, рамний, важкий пікап в дві з половиною тонни в порожньому стані, тому теоретично окей, тим паче машину не для цього створювали. Цікаво також, що обмежено максимальну швидкість електричної версії на позначці сто сорок кілометрів на годину, але це невелика біда, тому що і у дизельної максималка становила усього-навсього на десять кілометрів на годину більше на позначці сто п'ятдесят. Хоча ми розганялися на електропікапі і до ста сорока восьми кілометрів на годину. Та якщо не враховувати довге кермо, пікап показує дуже легкові повадки, особливо враховуючи специфіку електромоторів. Він миттєво реагує на скидання і додавання газу, і до того ж з мінімальними кренами.
А от з витратою енергії, враховуючи розміри, тут є про що розповісти, тому що виробник декларує, що вісімдесяти восьми кіловат-годинної батареї вистачає на триста тридцять — триста сімдесят кілометрів дороги, в залежності від того, за якою методикою вимірювати. І в мене стабільно він показує витрату енергії на позначці двадцять чотири — двадцять.
п'ять кіловат годин на сто кілометрів. Що якщо перерахувати, то реально і виходить цих триста двадцять — триста п'ятдесят кілометрів на батареї на вісімдесят вісім кіловат годин. Але не треба забувати, що, по-перше, я їжджу доволі спокійно. Більшість дороги я проїжджаю в режимі еко. Плюс машина їздить порожньою, а її створювали для того, щоб вона їздила завантаженою. Тому я думаю, що в робочому стані з вантажем витрата буде там тридцять — тридцять три, але це є зрозуміло, тому що йдуть додаткові кілограми і навантаження.
А от із зарядкою біда, принаймні з тим шнурком, який йшов з тестовим авто. Бо наш дріт пропускає менше двох кіловат годин, і пікап написав, що з тридцяти відсотків йому потрібно тринадцять годин до повної зарядки. А по факту навіть і більше. Треба одразу брати потужніші дроти, адже потужність бортової зарядки шість і шість кіловат і на сто кіловатному чарджері батарея заряджається до вісімдесяти відсотків за тридцять п'ять хвилин.
До речі, цікаво, гарантія на батарею становить вісім років або чотириста тисяч кілометрів. Така цифра, яка трохи заспокоює. Ще головна відмінність, з моєї точки зору, порівняно з дизельним Ті дев'ять, в тому, що принципово відрізняється підвіска. Якщо дизельний був такий реально м'який, комфортний, навіть в порожньому стані, то цей добряче трясе. Відчувається, що ходовка тут має зовсім інші налаштування, інші пружини спереду, інші амортизатори, може навіть і ресори відрізняються. Я не впевнений, але є таке відчуття, тому що його добряче трясе на розбитій дорозі. З іншого боку, підвіска не втратила тієї енергоємності. На бездоріжжі ти добряче на ній стрибаєш і взагалі фіолетово, тобто вона енергоємна, тримає гарний удар. Тобто можна навіть десь там так зістрибнути з трампліна, і це буде непомічено. Зараз ми просто переїхали на мосту ось цей стик, і його вже відчуваєш, як, як в Теслі Model три прямо. Так, звичайно, в цій машині можна перемикати і режими їзди. Я зазвичай їжджу в еко, є нормал, є спорт, є сніг і є оффроуд. Але цікаво, що фактично всі ці налаштування, особливо коли мова йде про бездоріжжя, вони стосуються тільки ступеня втручання електроніки. І це так допомагає, але в більшості ситуацій, от якщо ми зараз виїдемо на пісок, то стане видно, що електроніку краще все-таки вимикати.
Відверто кажучи, я боявся, що на пісках буде гірше, бо основний стримуючий момент ось тут на бездоріжжі – це все-таки електроніка. Якщо повністю вимкнути систему контролю тяги, то він пробирається значно веселіше, можна з пробуксовкою на швидкості. Там, де зазвичай електроніка тебе, особливо коли ти повертаєш тільки кермо, вона тебе зразу гасить і ти зупиняєшся, і це небезпечно.
Коли ти йдеш ходом ще й з тягою, ось тут він почувається в пісках дуже впевнено, ще би більш зубасті шини було б взагалі супер. Ну і зрозуміло, що це не найбільш драйверський пікап на ринку, тому що кермо доволі довго, тобто ти так перехоплюєш нормально, щоб виконати маневр. З іншого боку, на кермо не приходять удари від підвіски, хоча я не можу сказати, що воно таке розхлябане, чи що воно занадто легеньке, ні. Тобто ти контролюєш ситуацію і не відчуваєш в цьому сенсі дискомфорту, але дуже схоже на вже туди ближче до комерційних автомобілів, до вантажівок. Асоціація з вантажівком виникає в тому числі, коли ти вмикаєш задній хід, здаєш заднім ходом, вона починає так по-американському так пікати, так пік, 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 попереджаючи усіх, що великогабаритний автомобіль здає назад. Цікаво, в місті ця машина реально викликає інтерес, особливо заїжджаєш на парковку, обов'язково хтось підходить і питає, він що, електричний? Я ніколи не бачив електричних пікапів. Я кажу, так, так, електричний. І з паркуванням на цій машині також не виникає питань, незважаючи на ці габарити. Щоправда, в цій комплектації немає паркувальних датчиків спереду, тобто це треба брати до уваги і бути обережним. І камера заднього огляду, не триста шістдесят, а просто камера заднього огляду, вона тут доволі чутлива до засліплення яскравим світлом, і це теж неприємно, враховуючи кількість і різноманітність постачальників ось таких простих камер на китайському ринку. Так, що стосується керованості, то більшість з тих, хто вже поділився зі мною своїми враженнями, <clears throat> і я можу це підтвердити, він відрізняється, звичайно, від а, дизельного пікапа, дизельного Т дев'ять, не тільки тому, що тут потужніший привод, не тільки тому, що жорсткіша підвіска. А за рахунок того, що центр мас значно нижче, тому що і електромотори, і батарея, воно все внизу, тобто він керується дуже по-легковому, коли ти особливо порівнюєш з традиційними пікапами, навіть незважаючи на мало інформативне і негостре кермо. Це при тому, що шини стоять такі ж самі, колеса стоять такі ж самі, як на дизельній версії формату двісті шістдесят п'ять на шістдесят ер вісімнадцять. Але позашляхові якості, зрозуміло, у електрички суттєво відрізняються від дизельної комплектації, хоча позашляхова геометрія дуже схожа. Кут рампи двадцять два градуси, це незважаючи на те, що батарея звисає, кут в'їзду двадцять три, з'їзду двадцять сім градусів. Цікаво, що виробник декларує кут підйому, який він здатен форсувати, двадцять два градуси або сорок процентів, але при цьому, наприклад, немає цифри глибини броду, що зрозуміло, наприклад, для електромобіля, бо для дизеля вона становить вісімдесят сантиметрів. Але я розумію, чому, наприклад, немає таких цифр, тому що Я вважаю, і, мабуть, в очах виробника так само, це не той екстремальний борець із бездоріжжям, яким був, наприклад, навіть дизельний Т дев'ять. Тому що для мене це просто повноприводний вантажний автомобіль, який здатен впевнено почуватися в завантаженому стані на слизьких дорогах, на ожеледиці, на снігу, піднятися на крутий схил, на гарних, зрозуміло, зимових шинах, коли слизько. І його створювали саме для цього, щоб ти міг впевнено доставити вантажі десь на слизькому, проте не на екстремальному бездоріжжі, тому що, знову ж таки, тут немає ні пониженого ряду передач, немає ні редукторів, немає міжвісових, міжколісних блокувань, ну, не враховуючи імітацію, зрозуміло. І це принципово відрізняє електричний Т дев'ять від дизельного.
Перш ніж перейти до цін, хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Ну що ж, в моєму розумінні це якийсь абсолютно новий сегмент. Це не той вантажний пікап, до якого ми звикли, в якого понижений ряд, блокування, який здатен заїхати чорт знає куди. Це такий новий сегмент комерційного транспорту, який має повний привод, до біса економічний і за гарний цінник, до речі. Бо коштує ось такий Т дев'ять E V один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Це дешевше, ніж більшість дизельних пікапів в цьому сегменті. Дешевше тільки Musso Grand та Landtrek. І я скажу, що це гарний цінник, бо не забувайте, що мова йде про офіційний електричний пікап. До того ж, доволі щедро оснащений. Звичайно, це цінник, який діє в цьому році, але я думаю, що він не зміниться так само і в наступному, тому що машина офіційна. Сподіваюся, сподобається комерційним організаціям, особливо аграріям, але чи підійде військовим питання, хоча зараз я вже не такий категоричний в сенсі електричних пікапів, тому що більшість наземних роботизованих комплексів, які є в Зе Ес У, вони електричні. Думаю, що впораються і з електричним пікапом.